Сьогодні на Херсонщині найцінніше – це питна вода. І ми дійсно сьогодні дякуємо за отримання такого гуманітарного вантажу футбольному клубу «Динамо Київ».
Цей приклад з руйнуванням Каховської ГЕС в черговий раз доводить, що усе, до чого торкається російська рука, несе за собою горе та руйнування. Проте спільними зусиллями ми зможемо разом побороти цю всю російську агресію і виженути їх остаточно вже з нашої богом даної української землі. Ці дві фури, які ми зараз передаємо вам, лише перші дві одиниці з подібних ще 8 вантажівок, які ми будемо передавати з питною водою. Мова йде про сотні тисяч літрів питної води. І я впевнений, що це лише початок нашої спільної праці для нашої особистої перемоги для нашої країни.
Дякую.